Альтернативні джерела енергії. Ви, мабуть, не раз чули про глобальне потепління, забруднення повітря та вичерпання ресурсів. Це відбувається через те, що ми все ще покладаємося на викопне паливо, вугілля, нафту та газ. Але чи реально повністю відмовитися від цих джерел і перейти на альтернативні, такі як сонячна, вітрова чи гідроенергія? Почнемо з того, що викопне паливо займає понад 80% світового енергоспоживання. Щороку спалюється близько 4 мільярдів тонн вугілля і 35 мільярдів барелів нафти, що призводить до викидів понад 36 мільярдів тонн СО2 в атмосферу. Це викликає глобальне потепління, підвищення рівня моря і зміни клімату, яка вже відчула по всьому світу наша Земля. І тут на допомогу приходять альтернативні джерела енергії. Вони екологічно чисті, відновлювальні і доступні в багатьох куточках планети. Візьмемо, наприклад, сонячну енергію. Сонце кожну годину випромінює на Землю стільки енергії, що цього вистачило б, щоб покрити річну потребу всього людства. Неймовірно, правда? У 2023 році світові потужності сонячної енергетики перевищили 1 терават. І це лише початок. Експерти прогнозують, що до 2030 року обсяг встановлених сонячних панелей може зрости вдвічі. Але сонячна енергія не єдиний варіант. Вітрова енергія теж має величезний потенціал. За даними 2022 року, вітрові електростанції генерували близько 7% світової електроенергії, а в деяких країнах, таких як Данія, цей показник сягає 50%. Сучасні вітрові турбіни можуть виробляти до 12 МВт електроенергії кожна, що вистачає для забезпечення 6 тисяч домогосподарств. Ще один важливий ресурс – це гідроенергія. Це найбільше джерело відновлювальної енергії, яка виробляє близько 16% світової електроенергії. Великі гідроелектростанції, такі як ГЕС, три ущелини в Китаї, мають потужність 22,5 ГВт, що робить її найбільшою у світі. Тож, чому ми досі залежні від викопного палива? Проблема в тому, що хоча альтернативні джерела енергії швидко розвиваються, їхня частка в глобальному енергетичному балансі все ще становить лише 20-30%. Сонячніпанелі не працюють вночі, вітрові турбіни залежать від вітру, а будівництво нових електростанцій вимагає значних інвестицій. Для порівняння, тільки перехід на зелену енергетику в ЄС потребує близько 1 трильйона євро до 2030 року.
Але є позитивні зміни. Наприклад, Німеччина планує закрити всі вугільні електростанції до 2038 року, а Норвегія отримує 98% електроенергії з відновлювальних джерел. У 2023 році глобальні інвестиції в зелену енергетику вперше перевищили 500 мільярдів доларів на рік. Отже, чи можемо ми повністю відмовитися від викопного палива? Я вірю, що це можливо, але для цього потрібен час, активні дії урядів і бізнесу, а також наша підтримка. Кожен із нас може зробити внесок, переходячи на чисту енергію, зменшуючи споживання та підтримуючи екологічні ініціативи. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски.